Вдячність, за небайдужість, бо це зараз дуже важливо для нас.
Дякую, дякую.
Aicināt kāda Ukraiņu kongresa vadītāju Mikola Pavļuku un gribētu izteikt īpašu paldies par atbalstu.
Війна – це смерті, війна – це кров, кровопролиття. І війна сьогодні нікого ще не пожаліла, і в тому числі і вас, хлопці. Тому я хотів сьогодні вам сказати подяку. І не просто подяку, а подякувати через на коліні, тому що дуже багато я бачив якраз от хлопців, які без кінцівок, без колін. У мене є два коліна, тому я хочу щиро подякувати вам за те, що ви захищали нашу
Karš ir nāve, karš ir asins. Karš nevienu nebija nožēlojis. Un es redzēju daudz cilvēku bez ķermeņa daļām, un it īpaši guļušus bez celiem. Un tagad es gribu pateikties viņiem.
Конгрес українців Латвії хоче сьогодні не тільки подякувати, а дати вам сертифікати, вручити сертифікати на проходження реабілітаційного курсу в Національному республіканському центрі Вайвари, Латвія. Я хочу перший сертифікат віддати Олексію Замбірко. Я щиро дякую вам. І, будь ласка. Віктор Карпаш. Ми щиро дякуємо. І Олександр Швецов. Дякую вам, хлопці.
Дякую. Я зараз передам мікрофон Тані Лазарєву. Ну, я вже після ще візьму.
Vienu mirklīti. Ukraiņu kongress grib nevis tikai pateikties, bet arī iesniegt sertifikātus ārstēšanai un rehabilitācijai.